Для безпеки дітей на пішохідному переході біля школи у Шепарівцях встановили манекени хлопчиків. Придбали їх місцеві підприємці ще до повномасштабної війни. Саме тоді ми і відзняли цей матеріал, однак в перші дні війни він не вийшов. Тепер діти знову пішли до школи і придбані манекени виконують своє головне завдання, звертають увагу водіїв на пішохідний перехід біля навчального закладу.
Шепарівська філія Коломийського ліцею номер п'ять розміщена неподалік автомобільної дороги загального користування з інтенсивним рухом транспорту. Тому переходити дорогу тут завжди складно, діляться школярі. Та коли встановили такі яскраві манекени, зробити це стало простіше.
Переходити е, як по е, переходу по перехіді. Повільно їдуть. Так. І зупиняються.
Придбали і встановили такі манекени за кошти місцевих бізнесменів. У Шепарівцях навіть є створена рада підприємців. Туди входить близько двадцяти людей. Її очолює Володимир Венгринюк. Він наголошує, реалізували усе за благодійні внески, а не за бюджетні кошти.
Оскільки безпека руху важливий аспект, і я бачу на територіях інших О Т Г встановлені макети «Шкільний хлопчик» біля пішохідних переходів. Я вніс таку пропозицію, ініціативу, щоб профінансували підприємці. Підприємці виявили ініціативу, профінансували. Ми в короткий час це зробили протягом двох тижнів. Це, здається, малозначущий факт, але факт не в відкритті хлопчиків. Факт в тому, що підприємці профінансували це з власної кишені.
Втішена, що у Шепарівцях небайдужі підприємці і староста села Ірина Муцак. Вона каже, ця ділянка дороги і справді небезпечна не лише для дітей, а й дорослих.
Що ці макети допоможуть діткам, дорослим, і у нас буде все, все добре, без будь-яких таких трагічних випадків.
На дорозі від Коломиї у напрямку до Товмачика це поки єдині манекени, розповідає Петро Бойків, начальник сектору взаємодії з громадою Коломийського районного відділу поліції.
Дані манекени встановлюються з метою привернення уваги водіїв, меншою швидкість і в зв'язку з цим привертають увагу. І це, в свою чергу, забезпечує безпеку дорожнього руху насамперед наших дітей.
У Шепарівцях кажуть, роботи навіть на дорозі біля школи є вдосталь. Хочуть, аби належним чином облаштували автобусну зупинку і відремонтували дорогу на кільці.